У мене до тебе тоді питання по нашій економіці. А саме був якийсь вкид, який спростувало пізніше Мінфін про збільшення податків для ФОПів, але я так розумію, що все рівно якісь плани по податкам, взагалі, що це було?
Так.
І нам очікувати зростання податкового тиску для різних груп чи ні?
Дивіться, ну це такі вкиди, деякі. Дякую, дякую, Топік, дякую.
Так.
Слухайте, ну я можу сказати, що хтось використовує любі інформаційні вкиди в свою користь. Да? Ми знаємо, що про цю інформацію дуже багато говорив пан Железняк, як герой, як завжди, як герой розповідав, що потрібно робити, що потрібно захистити, але він же не договорює правду.
Так. Захистив.
Слухайте, ви знаєте, як ставлюся до пана Гетманцева. Я вважаю, що це ще жулік 90-го левела. Але потрібно говорити правду. Послухайте, скільки раз я в цьому етері говорив наступне, що я знаю дуже багато людей, які відмивають через свої ФОПи кучу мільйони гривень.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, ну ця ситуація повинна закінчитись. Ну давай говорити відверто. Що відбувається сьогодні? Сьогодні мова йде, був закон підписаний у 24-му році, в грудні місяці, якщо я не помиляюсь, що щоб зросла для ФОПовців від 5 до 6%
Податкова.
податок. Питання, послухайте, чому все так починають нервувати? Я не розумію. Послухай, що вони роблять? Вони беруть по договору найма, відкривають, наприклад, ти приходиш до мене, от це конкретна ситуація, і я беру тебе не на зарплатню, а беру я тобі на, так скажемо, на трудовому договору. І я тобі перераховую гроші, і ці гроші ти виводиш по 6%. Розумієш? Тобто ти втрачаєш ще 6%.
Угу.
А так би я би платив би 18% за тебе.
Ну, це суттєво, да, звісно.
Розумієш, да? Да. А цього не робить, розумієш? А це такий є механізм. Мені це теж не до... Як тільки ти береш люфт, зараз кажуть, що від 6 до 18% буде у нас податок. А хто буде це вирішувати? Коли є такий люфт, завжди буде корупція.
Звісно, 100%.
Потрібно або зменшити, зробити якусь середину і конкретно, щоб це було.
Чітко.
Ну, наприклад, там 11% або 12% і все. І, ну, не повинно бути отак. Ну, я це вважаю, це моя думка. Ну, слухай, нічого поганого він не сказав. Але можна відслідкувати. Якщо людина перераховується тільки з одної компанії, великі гроші, потім ця людина, так скажемо, Обналічувати ці гроші, там, як це буде?
Ну, так і буде.
Да.
Притворює
Да, і да, в кеш, слухай, до нього буде питання.
на кеш.
Я нічого цього поганого не бачу. Я вважаю, що на це піаритись не потрібно. Це перше, що я вважаю, що це було зроблено для піара пана Железняка. Другий варіант. Я думаю, що це можна було, може бути, зробити для того, щоб перекрити, так скажемо, якісь ситуацію, як це відбувається в політиці, щоб приглушити якусь іншу тему.
Іншу, да, може.
От. Або другий варіант, який я вважаю, це варіант, що сьогодні дійсно підняття на податків вимагає МВФ і Мировой банк і підготовлюють народ для того, щоб потім підняти в 2025 році ще раз податки.
Тобто таке може бути, що в цьому році ще можуть підняти податки.
Так і може бути. Ну, я думаю, що один із варіантів цих скидів може бути це. Але хочу додати, друзі, дивіться, я хочу вам сказати, що в першу чергу це вимоги від наших союзників. Це дуже важливо. Від МВФ і від Мирового банку. Це перше. Другий, я хочу вам нагадати, що від цих підняття податків ми получимо 200 мільярдів гривень. Це 4 і більше трішки мільярдів доларів. Це суттєві гроші для нас. Ну, звісно, слухайте, ну, коли у нас в країні нема грошей і не вистачає.
Так, так.
Друзі, я хочу вам нагадати, що ми отримали у 2022 році 31 мільярд, якщо я не помиляюсь, доларів, потім 37 і 38 мільярдів. Всього ми отримали за 3 роки 110 мільярдів доларів. В 2025 році ми також очікуємо, в 24-му було 37, зараз 38 мільярдів. У нас дефіцит, тому ми повинні ці гроші отримати. Тому я хочу вам пояснити, щоб було зрозуміло. Для нас важливо, що наші союзники, МВФ, який нам надає гроші, Мировой банк, який надає гроші, щоб вони відчули, що наша економіка, вона міцна.
Так. Так.
Ну так не може бути, щоб вони нам видають гроші, а потім бачать, що наші умники навчились виводити ці гроші по 6%, розумієш? І вони кажуть, слухайте, а як так?
Ні. Ні, я розумію.
Ви хочете у нас брати гранти, не повертати ці гроші, а саме у вас там йде такі
Щось витворяється, да.
пряма корупція і Пряме відмивання грошей. Тому я тут нічого поганого не бачу.
Ну, да, якщо коротенько, ну бачиш як, але виходить, що ніяких 500 мільярдів, про які казав Трамп, як ми бачимо, ми так і не отримали, да?
Якщо так коротесенько.
Ну, я нагадаю, що цю всю історію, про яку він казав, да?
Слухай,
Потім, можливо, 300 мільярдів там і так далі.
послухай, сьогодні потрібно говорити про те, що люди сьогодні не хочуть сплачувати податки.
Податки.
Да. Сьогодні, на жаль, 2 мільйони людей, які не зареєстровані ніде.
А як вони живуть?
Незрозуміло, вони працюють, не працюють, сплачують, не сплачують.
А як вони живуть взагалі?
Розумієш? А є 10 мільйонів людей, наших пенсіонерів, яких сьогодні потрібно також прокормити якимось чином, розумієте? 10 мільйонів людей працюють у нас сьогодні і дають можливість, вибачте, дають можливості на всю нашу цю країну 10 мільйонів людей, які працюють і дають нам можливості, щоб вони, так скажем, сплачували і функціонували, і економіка працювала.
Взагалі функціонувала країна.
1,6 мільйонів в цих в 10 це ФОПовці. Вони сплачують оце відсотки, про які ми кажемо. Але питання, справедливо вони це сплачують чи ні? Тому тут нужен такий механізм, який би фіксував би, і не було би таких корупцій, і не було б можливості отак от виводити мільйони, десятки мільйонів грошей.
Ну, ти знаєш, я от коли купую товари там у звичайних магазинах.
Але ця програма, я вибачаю, це програма ж до 30-го року.
Да, кажи. А, до 30-го року, зрозуміло. Тобто я коли купую в магазинах товари, якісь там продукти і так далі, дуже часто є в чеку написано ФОП.
Так.
Тобто, здається, да, тобто це сітковий магазин, бренд, да, загальний, але
Це чиста корупція. Да. Вони хочуть сплачувати НДС просто, от і все.
да, тобто це дуже часта тема, і зрозуміло, що така схема.